Скажіть, будь ласка, от вони приїжджали, ці комісії, якісь кошти вам надавали, щось вам хтось надавав? Чи...
Ніхто нічого не надавав.
За цей весь час була якась фінансова допомога вам?
Не було ніякої допомоги. Дякую за те, що поміняли вікна. Дякую державі за те, що отримую як
Внутрішньо переміщена?
Так, так. Я і мама, ми отримуємо гроші. А так більш ніхто нічого не зробив. Ні гвоздя, ні шиферини, нічого.
Я пам'ятаю цей будинок, пам'ятаю господаря Володимира Йосиповича. Тут був дуже гарний, охайний будинок. Сюди хотілося приїхати. Ось сьогодні що ми бачимо, що залишилось від будинку. Я так розумію, що влада говорить, точніше не влада, а ті, хто на місцях, бо звинувачувати владу це було б неетично. Чиновники, які отримують гарні зарплати, їм це не цікаво. Вони отримують зарплати, які не снилося, а люди от в таких умовах перебувають. От все, що залишилось від цього гарного будинку.
Власними, в тому році ми власними, оце ж воно все сюди попадало, сюди прильот був повністю, і все попадало сюди, у цю хату. Ми власними силами виносили мусор, усе. Ну, що вам сказати? Власними коштами построїли, власними в цьому році поклали плитку. Одо потолок падає, вони провирали, як вони провирали, це вже в нас не хватає сили і грошей, і все остальне.
Це після тих прильотів, я так розумію.
Да, да, воно, понімаєте, удар як пішов, вона ж зрушилась хата, як не є. Бо є ж це ж, ну, ви понімаєте, який удар.
Да, да, удар, вибухова хвиля.
Воно, може, і за хвилі, там і полопався той шифер. Тоді подивилися, і ми так дивилися, наче почалися хороші дощі. Ото і воно результат показало, що і треба замінити шифер. І скрозь усі хати його треба переробляти, воно скрозь усі стіни полопалися. Все треба його робити. Але...
А скажіть, будь ласка, хтось вам допомагав, фінансування якесь було, не було, з цього, хтось вам давав щось, гроші, якісь кошти на ці ремонти?
На ремонти нам ніхто, оце тільки два окна нам
А яких два вікна? Це, ну,
оце в цій кімнаті. Це якби от з влади.
Оце вся допомога, яку ви отримали?
Да, да, да.
Це вікно, так я розумію, да?
Да, оце і оте вікно. Де був прильот, пострадав саме більше вікно.
Оце звідси був прильот?
Да, воно туди, в ту стінку.
А це ви зараз це все вже, я так розумію, тут видно, що...
Да, да, тут зароблено.
Да, да, я бачу, я бачу, тут шпаклівка, да.
Да, да.
Оце таке.
Тобто це вся допомога, яку ви отримали?
Да, оце. І двері ці були вибиті. <clears throat> Ну що, за що я тільки купила двері, оце те, що ми надали нам кошти, що ми як переселенці були за 2 місяці. Ото я за ті 2 місяці склала і купила хоча ці двері. І все. А більш ніхто нам нічого, оце тільки ці два вікна і все. Ще не показала, позакривали дорожками, яка там і підлога в хаті, ну дарма.
Це осколки, які були, ви повитягували?
Да, да. Оце все ми і у печі позастравало, все. Мусили її повністю, вона то не повністю була розобрана, але мусили, бо воно дирка, як би ти її отопив, і як би ти жив. Без отоплення в хаті жити не будеш. Це естественно. Отоплення нам ніхто не робив, ми самі ждали, ждали більш 3 місяці, самі її почали. Ніхто нам ніде не кирпичину. По згарищах ходили з дітьми і збирали, бо на той момент не можна було достати навіть беушний кирпич. По згарищах ходили з дітьми, збирали.
Як ваша фамілія?
Шеремет Віра Іванова.
А якого ви року народження?
Народилась?
Да.
В 1934-му.
34?
5 лютого.
5 лютого. Скажіть.
Вже 89 год мені.
Ага. А от оце, це ваш будинок?
А ця хата строїлась у 50-х годах, вже теж стара. Де як бахнуло, де я думала, що буде й по мені.
А вам хтось якусь допомогу давав, тут ремонт якийсь в будинку робили чи нічого не робили? В будинку ремонтували хату внутрі чи ні?
А я знаю.
Ну от стіни у вас побиті.
Якщо б приїжджали зразу, тоді до все писали, да, поставляли. У мене є і ті є, і подвойні є, але їх ніхто не зашклив і ніхто не поставляв. Оці є століша подвойні є, цілі є, а ці є всі полетіли. І ті є. І рама, ой, вітер гуляв. Я думала, що буде по мені. Що ви серед ночі, як отут го, цього стовпа мо 3 метри до хати не долетіло. Така яма була, ну ж понаходили, отаке лежить, стоїть воно. Познімайте це.
Я Маркевич Таня, яка проживає в селі Давидка. Це моя хата, яка зруйнована Російською Федерацією.
Осталася я без жилья. Ну, на даний час я проживаю у маминій хаті, в якій вже 2 роки зараз проживаю, але допомоги ніякої взагалі не бачу. Хоча приїжджали, обіцяли зробити вікна, двері. Ну, правда, приїхали, брехати не буду. От, поставили п'ять вікон і остальне не доставили те, що обіцяли. Ну, і моїй мамі 80 років. Я без роботи. Чоловік теж без роботи, пенсію не можна оформити, тому що в його мало стажу. Так ми і проживаємо. Завдяки цьому всьому, що ми маємо, наше хазяйство, яке ми тримаємо, город, отак ми і живемо. Коли зверталися до людей, які нам могли допомогти, ну, допомоги, так як ви бачите, мало з цього всього вийшло. Ой. Ну, одні акти тільки зробили, і все.
Скажіть, будь ласка, от якась матеріальна допомога вам виплачується чи не виплачується? Якісь гроші вам виплачували, не виплачували?
Поначалу по 2000 виплачували.
Як довго виплачували?
3 місяці поплатили, потім не було. Потім опять поїхала, опять виплатили. От. Ну, зараз не знаю, зараз чи вже буде йти, чи вже не буде, не скажу. Це заплатили. Ну, і зразу ми приїхали, бо ми проживали в Овручі, зразу як ми виїжджали. То ми везде, ми по всій Україні їздили. Ми і в Новограді були, ми і в Овручі були.
Це після того, як розбили ваш будинок?
Да. От. А тоді повернулися назад, так як батьківська хата вціліла, зробили своїми руками, своїми усилиями все, подремонтували, там подстроїли трошки, та так і проживаємо.
Руками, маминою пенсією. Кажуть, збирай чеки. Як я буду збирати чеки, як мені роблять люди, і хто мені дасть чек за це все, що вони зробили? Що я можу сказати? Просила поміняти двері. Сказали, як тільки зайде якась фірма доброчинна, ми вам сповістимо, вам поміняють двері. Чекаю до сих пір. Я вже ті двері утеплила, я їх пофарбувала, але все одно холод іде в хату. Всім щось роблять, нам, у кого згоріла хата, ніхто нічого не робить. Чекайте компенсацію, колють всі очі, у вас буде компенсація. Добре, дай Бог, щоб була та компенсація. Нарешті нас ввели в дію, тож всі області є, а Житомирської області немає. Тут, слава Богу, вже ввели в дію за втрачене майно, чекайте компенсацію. Компенсація, ви знаєте, буде сертифікат на будівництво або на покупку житла. Ну там такі умови, Що я того житла і не бачитиму, і не куплю, і не побудую. Там треба наймати адвоката, там треба всім платити, а чим платити, щоб добитись ту компенсацію. Що можу ще сказати?
Скажіть, будь ласка, а до кого з місцевої влади ви особисто зверталися з цим питанням? От, і коли?
Я була у старости Віктора Володимировича, я була у Прокопенка, я була у Бортник Наталії Володимирівни. Чекайте, чекайте.
Скажіть, будь ласка, якийсь акт, то сюди приїжджала якась комісія, з якимсь акт складали вони?
Ну і зразу, ще в квітні минулого року, в травні минулого року складено акт. У мене вже тих актів 3 штуки за пошкоджене майно, що все зруйновано. Ну, навіть була комісія з ООН, питають, що ви хочете. Я кажу, а що я хочу? Я не знаю, що я хочу. Мені сказали, що чекай компенсацію. Що я можу зробити? І так я їм нічого не відповіла, що я хочу. І вам не можу сказати, що я хочу.
Будь ласка, представте, скажіть, хто ви, де ви проживаєте, прізвище, ім'я по батькові?
Я Можжевітіна Людмила Георгіївна, проживаю в селі Давидки Народицької громади. Пенсіонерка, 65 років. Живемо вдвох з мамою. Мамі 87 років. Від пенсії.
Я Невмержицька Марія Вікторівна, яка проживає в село Давидків, Корбута 11. Мій будинок був зруйнований внаслідок війни. Нам що зробила влада? Поставила так тільки два вікна. Все остальне ми зробили самі. І кухню літню, і хату. Осталась у нас веранда, бо не вистачає коштів, бо я ніде не працюю. Працюючи в нас тільки один батько, і все. Треба доробити. Всередині теж у нас упав потолок, його треба теж робити. Стіни треба, чи трошки ми стягнули, бо була дирка, пройшов прольот, дирка дуже велика була, кусками залатали ми своїми силами, як могли, залатали, але його треба ж доробити так, як положено, я кажу.
Особисто ось стоїть цей будинок, я сюди приїжджав, знімав. Ось, і от стоїть напроти інший будинок. Ось тільки що тут жителька села Давидки розповідала. Ось ці два будинки, тут два будинки зруйновані повністю. От в якому стані цей будинок, я його бачив.
А тепер покажи, в якому зараз.
Коли приїжджав, знімав, зараз це вже зовсім інший вигляд. Я так, якщо розумію, люди своїми силами це все зробили.
Да.
Ну, от.
Два вікна, два вікна. Держава нам надала два вікна. І все, все.
Я Сивак Юрій Дмитрович, родився в селі Давидках, Народицький район. Ну, в Давидках у мене хата, я в цій хаті родився, вона в мене все згоріла. І ось хата, там кухня, там ось по прямой Сарай згорів, все погоріло, блін. Де мені жити оце, я не знаю. То там сплю, то там під забором сплю, блін, які, ну як, бомж, бомж є бомж, блін. А що воно буде і зі мною, я не знаю, блін. Людина живе одним днем. Я теж одним днем живу, я знаю, я живу, ну. А де мені спати, де мені цей? Хто мені що оцього, хто построїть, хто пожне, чи землянку рить, блядь, як кажеться, блядь, там, біля солдатів
Не ругай.
і з ними жити, чи що?
Щоб тобі временно надали хату, жилье тобі временно надали.
Ось я живу, в одній хаті жив, напротив там, в одній хаті жив, блін, скільки, ну там, місяця 4 чи 5. Друге жив, як собака, третій зараз живу, блядь, теж як собака.
Кажи, временно, временно.
Скажуть, Временно. Компенсацію, ну, я плачу за світ, за все це, ну. Така зараз людина приїде, скаже: "Пішов ти отсюда". То куди мені йти, блін? Опять. Оцю сюди, у хату цю. А я внук ветерана війни, воно даже табличку можу показати. Ось. Ось все, табличка даже.
Скажіть, будь ласка, а от місцева влада якось приїжджала, щось, ну, щось, допомога якась від місцевої влади була вам, чи щось допомагали матеріально вам, гроші давали? І от місцева влада що для вас зробила, як для людини, в якої немає ні житла, нічого після цієї бомбардування?
Ну, спочатку давали, помагали, по 200 платили, а це вже місяця 3 або 4 не дають нічого, ні помощі ніякої, ні вермишелі, ні хліба не дають.
За рахунок чого ви живете?
А?
За рахунок чого ви живете?
Отак роблю, отам у того поробив, там у того поробив, та й хліба дав, хлібину дав, та й сахара дав, там чи. Отак і живу.
Ну, в чужій хатині. Приїжджала хазяйка, вже вона трошки щось крутить уже. Це ж не то, що там це. І ніхто навіть нас не спитав, чи у вас буде на зиму жити, чи не буде нас жити. Наше це кохане, яка народицька ця громада, ну ніхто не хоче, ні до кого не можна приступити, щоб навіть взяти, у мене приватизація на трьох, ми ще навіть не оформили це все, щоб його подати в дію. Те пішло в отпуск, до того не можна підступити, те не хоче, те все на світі. Скажіть, будь ласка, нам за 60, коли нам жити? І за що жити?
Ми такий стрес отримали від цього всього на світі. Ми розуміємо, що йде в государстві війна. Але чому по телевізору, по всьому строчить, що відбудуємо, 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 даємо гроші, даємо гроші. Де ті гроші? Де ті гроші? Ми вже 2 роки їх не бачимо і не будемо ще, і перед ногами нас винесуть, а ми не будемо їх бачити. А йде зима, як нам жити? Дід з больниці не вилазить після цього стресу всього на світі. Я сама не знаю, як бути далі, йде зима. І кажу, що добра буде зима цей год. Ще раз приїде хазяйка, виселиться, куди йти? Куди? І нікому ми нікому не треба, нікому. Ось що сталося, оцього, одне череп'я і все.
Скажіть, будь ласка, а от староста Гаврильчук Віктор, він приїжджав, щось тут розбирався з вами, щось допомагав?
Ото як ото гуманітарку привозить, ото і він приїжджає. А так, правда, та наша секретарша, яка от коли-неколи перезвонить, як щось таке треба. А на староста ніколи нічого, ви компенсацію получите. Де та компенсація? Що нам зараз треба жити, от сю минуту. Компенсацію, на голову вже не злазить та компенсація.
От і жалко, що я не взяв знімки, у мене вдома знімки є з моєї хати.
А ми підемо до вашої хати, я візьму ваші знімки, я сканую.
Дев'ять вікон два рази були виставлені. Перед забором упав нурс, на весь розірвався.
Да.
Із воріт, із гаража зробило.
Я розумію.
Вони бачили. Знімки в їх є, але щось не показують.
А вам допомогу якусь надали, щось зробили, щось там коло хати?
Поставили вікна за два рази із цим із форем. Шість вікон, у мене дев'ять, шість поставили, а три нам не сказали ставити. Добре, що в мене є зв'язки в Ужгороді. Внука поїхала у фонд у Чехію. На третій день приїхали, не треба було жалуватись. Поставили.
А хто ставив, ви не знаєте, яка у вас якийсь документ є, хто ставив, яка контора?
Ці ж з фонду. Катерина якась у Коростені вона чи де.
Ага. Ну, у вас якісь документи збереглись з цієї Катерини?
Людина в біді, мабуть. Фонд «Людина в біді».
Я не знаю, як він називається, ну, чеський фонд.
Угу.
А сільська рада що сказала? Що діти багаті є.
А в сільраді сказали, хай ставлять саме, в їх діти багаті.
А діти тут при чому?
От.
Що війна на дворі. Да?
Треба спитати їх, а не мене.